Всім привіт, любі друзі! З вами stunt rider та Макасин. Сьогодні ми будемо їхати в міні-дальняк. Ми вже майже приїхали, там через дорогу знаходиться Квасилів. Коли це ми були? Осінню? Осінню були, ще знімали, можете знайти чи весною.
Без мене.
Ні, подожди.
Без мене. Ні, я тут.
Точно весною, напевно. Ну ви там подивитесь, там теж там такі екшен були, і поліцію визивали, і сходка були, і розборки були.
Ну, там побуду.
Це цікавий влог. Подивимося, що в цьому влозі буде цікаво, чи буде сходка. Якраз мають фанати виходить з школи, школярики, з садіка мають виходити.
Школярик.
Похасанимо, поснімаємо щось цікаве, з вас лайк, підписочка, Instagram залітаємо, щоб не пропускати сходочки всякі. Викладаю там прикольні моменти, які не викладаю в Ютубі. Буду їхати на цих двох бричках, на електро і на Pick Me Velociped. Так що все, полетіли. У нас остається переїхати цю дорогу і все. Оп, і вже там Квасилів. Будемо ісполняти.
Хто там кричав?
Та я у відос сказав, бо нічого не чути було. Так, зараз треба тут нежно переїхати дорогу.
Ого!
Ой-ой-ой.
Ого!
Оце він не сповнив.
Та опасно! Чувствував тут дирочку.
Все, сьогодні Максим Макасин шикує з личним водителем.
Тебе, конечно,
Подожди, стой, сюди хіба?
да, то ми що?
А, я вже забув.
Забув.
Так, залетіли в коси. Ну, поки пусто, пусто. Подивимося, чи буде якась ходочка сьогодні. Бо як тоді заїжджали, то взагалі таке робилося тут. Подивимося, чи узнають Макасіна ще. Не знаю, треба десь знайти дорогу, де можна навалити станту, бо тут щось таке непонятне.
Трець легенький.
Пече?
Легенький є.
Опа, але тут ліжаків багато, тут не вийде поїхати нормально. Там Макасіна загубили. Все, тут легендарне це місце, школа. Тут нікого немає. Полісмени? Ні, це охорона. Тільки зупинився, сразу така жара.
Срака горить.
Поки ждемо школяриків.
З'їж.
Але того разу я в TikTok викладав відос, коли я казав, те, що я тут буду в стільки там годин.
Ну, бачив, бачив. Один укус.
Ох, з QR-кодом. <laughs>
А ё-моё!
Брички стоять в жорсткому положенні. Банан за один укус.
Да.
Вже перерва в школі, подивимося, що буде цього року. Чи stunt rider ще в праймі, чи не в праймі. Але тут одні шкети, то я не знаю, що буде.
І ще ніхто не узнає.
Того року прям вибігали, так кричали. Саме перший узнав. Давай наклеєчку тобі дам за це.
О, давай.
Заслужив.
Ти дивився влог, коли
А мені.
Да.
я ще тут приїжджав, що тут робилося?
Ну, знав, поліцію викликали ще.
Тримаю.
Дякую.
А його знаєш?
Мене не знаєш?
Забув.
Блін.
Це зараз у вас який урок?
Нас, не помню.
По счету. Сьомий?
Це шостий чи сьомий?
<laughs> Я, то він згоріть може.
Ні, то там колесо заднє поставили, поміняли.
Прошивать його. А, ну, буде влог.
Я буду відео. О!
Конечно, ще й наклеєчку заробив.
Все, удачі вам.
Все, давай. Подивимося, чи я ще відомий. Є сходочки.
Конечно.
Понятно?
О, подожди, ти був тоді, коли я приїжджав?
Да.
Щось знайомий.
Так знов поліцію визвать. Знов поліцію
О,
Тебе є з собою наклейки?
визвать обязательно.
є.
Давай я куплю.
Така пойдет.
О, опять менти.
Оу.
Вони прям знають, коли ти приїжджаєш.
Здорово. Отут тільки, напевно, одна дорога, але тут лежачі поліцейські, то стант недовгий буде. Зараз ще раз до Макасіна під'їдемо. В АТБ можемо ще заїхати. Потім думати, або з Здолбунів приїхати. О, ну тут теж, але тут теж лежачі. Якось. О! О, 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 о! А лежачі об'їжджати треба. Оп, оп, оп. Давайте.
Чуєш? Ти будеш тут?
Оп. Зараз Макасін попробує трючок, який я тут робив, тако черкашом тут проїхати чуть-чуть. Оп. Чуть-чуть не хватило.
Бачили? Чітко?
Потужно. Чітко.
О, що це, старий?
Чітко. Та їдемо вже до АТБ. Там їх поставимо, хай вони остинуть чуть-чуть. На сонці взагалі так кипить, 30 градусів тепла. Ти ще крутиш, то там взагалі тече прям. Навіть мені жарко, коли я так просто їду. Опа. Що, треба вчитися лінії, бо щось немає часу їх ніяк навчитися, треба на якийсь спот поїхати. Напишіть в коментах, чи буде така прикольна рубрика «Вчиться трюки». Я так знімав, коли ще не було електро. Просто джампінг трюки вчився, а це буде вже на електро, під якусь горочку. Ну, має бути цікаво. Парковочку.
Що?
Імеється. Що, щось будеш брати?
Воду.
А, понял. Все, ждемо тоді наступної перерви, приїдемо, може ще хтось узнає.
А тепер вичерпнув.
Есть. Все, давай. О, залітаємо знов на школу.
Подивимося, що буде з цією перервою. А, о, це ж цього, типа.
Цього, дай. Який вчора в барі був.
А, да.
А ну, можна сфоткати?
Да, бери.
Я йому покажу. Ну, оце він ротором делав.
І нема пам'яті. Оно. Опа. Тренує ногу.
Що ти?
Ноунейм.
Популярний блогер.
Макасин. Зараз чуть-чуть понавалюємо тут в центрі. Та все, скотився, не узнаюсь. Пару людей тільки, нема такої сходки, як того року була. То таке, просто поснімаємо щось. З Долбонів я не знаю, чи поїдемо. Єсть! Бляха, ліжак! Опа! Колодки вже третій день тримаються вообще. Бо тоді, як знімав з барівським влогом, коли я в Барів їздив, там колодки на день хватило, на півдня даже. Ще, ну, напевно, їх вже сьогодні дотру. Якщо просто стант, без трючків, ну, можна ще щось попробувати. А йоу! Машина помішала, зараз знову сюди поїдемо. Гляну, чи колесо не ушло. Знову прийдеться його розкручувати, закручувати. Так, тут чітко, тут чітко. Поштовх робиться якийсь, я не знаю, може це в самому моторі. Опа. Ну ще раз, напевно, туди проїдемось. Та й будемо їхати десь. Покатаємо ще в якихось місцях, бо буде один влог там, де біля школи тільки станчує все. Вдалину. Та зараз буде Макасин мутить контент. Мав перепригувати когось із них, але YouTube може забанить, то буде рюкзак ісполнять, перепригувати.
Що, другу? Це як фігню перепригнуть. Ну давай ще свого.
Та ти можеш його просто вдаль положити.
Я не держу.
Та такал.
А дай чи ще?
Тобі хопом даже можна перепригнути. Чекай, зійдено, подруг занесе. Попер. <laughs> Тачхопом. Розложився? Йо-моє! Що, ліг? Розложився?
Ні, я хендрах робив то.
Чудо изобретение.
А, я думаю, як ти так розложився? А ну, давай.
То прям полукругом.
Оцю руку витягують, а ця може бути отако зігнута.
То вони прям як гімнасти лягають.
Ось тут було. Сюди дотягнув.
А тормоза.
<laughs> Я сюди посунув. <laughs> А тормоза.
То наоборот треба на кінчику ж лягать. Ну тут, в принципі, відстань нормальна, можна щось попробувати.
А ну з'їздь на ту сторону, може там машина. На ту сторону і там машина ж.
Все, давай чек. О, ну тут краще якось. Ой-ой-ой, знову ці. Я знову не побачив цю тему. Я чуть другий раз не вкліпався. Вже колодки стираються. Так, колесо не ушло. Ні, нормально. Прям піском пішло. Знов вчасно замітив шлагбаум.
А що таке?
Тому велику на задньому проїхатися. Це саме менша передача.
Уф, тут тормоза ледь роблять. Я не знаю, чи вийде. Тут взагалі не заторможу. Зараз чуть йому треба їх поднастроїть. Ух, йо. О, важке. О. Все, розучився.
Диви, тут передач нема. Рама алюмінієва.
Все, розучився. Я буду тебе держати, ти будеш пробувати головою ставати.
Якось, да, подожди, якось. Буде спочатку отако.
Так, пробує Макасін ісполняє зараз.
Все, поки що не всі можна.
Срака на весь екран буде.
Да. Якось з долбуною про.
Стой, я збоку буду, я тормоз.
О, дирку, бач, дирка.
Давай. Давай, давай, давай. Оп, оп, оп. Дирка. А зараз ще чуть розкатаємося, поїдемо знову на школу і не знаю, може по двориках так поїздимо і будемо їхати десь в Рівне. Ох, йоу, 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 йоу. Капець, мало місця. Зараз кокнук-кнончик. Можна тут чуть-чуть розкататися. Що, пробувати фламінго?
Пробуй, але.
Але це опасно. Канкан, це, кнок-кнок. Ну тут чуть-чуть виходить тільки по мало місця, ще тормозиться. Пробую чим плавніше тормозить, щоб колодки розтягувати. Буду їх зажимати от ривками. Торможу, якщо ви замітили. Оу, єсть. Опа.
От така по чуть-чуть попробувати фламінго зараз. Я не знаю, отак хоча б можна попробувати. О! О, кстати, легко. Треба згадувати, фламінго я взагалі так шпарив колись. Але тут великі хода, тут треба акуратно.
Все, Даня, давай поки быстрее.
О!
Опа, тільки треба осталось. Тільки залишилось ногу вигнути і буде фламінго.
Вот тако вот.
Так, як робиться прев'юшка в stunt rider?
И вот такого будешь, короче, держать, понял?
Ще чуть хайбік, ще чуть був.
Ты сейчас настроим. А у него пальцы коротенькие.
На пальчику.
Ага. Ладно.
Та ні, нормально, ох. Подожди, щоб вони з краю були. О, так, да.
Все. И скажем, коли снимать.
На прев'юшку делаем. Так, походу я урвав там, мокасина, наверное, не буде видно. Треба, щоб він якось бистріш поїхав. Чуть дати йому фору. Щось я улетів быстро. Попытка номер 2, робимо прев'юшку. Треба прогадати час, щоб ми з мокасином були близько. Так, я не знаю, я його перегнав, треба зловити тепер таймінг. Попытка номер 3. Ай-яй, оце воно вода бере. Не втримався чи що? Пес, третя попытка і ніяк. П'ятницю. Опа-опа, щелкун. От такий у нас легенький відос вийшов, нема де так поїздить. Чуть-чуть біля школи роздали стіля. Будемо, мабуть, вже прямувати на Рівне. Чуть-чуть.
А там далі наліво.
Ой, тут село. Ох, ти що, тут дорога є. О, БМ! На БМі розсікає. Оце, звісно, да. Тут кричать, кричать. От такий у нас получився влог, суперпотужний. Я не ожидав, що мало процент так буде. Так, по Сілові я думав, що ми поїдемо десь в Рівне, що в центрі поснімаємо, але дивлюсь 2%, то То кал. То треба нам зняти кінцевочку. Так що з вами був stunt rider Макасін. Ставим лайки, підписуємося на канал, кажіть, що нам знімати, яку рубрику. Я предполагаю вам, щоб я знімав, як я вчусь трюки на електрокруїзері. Або десь кудись в дальняк поїхав, наприклад, з Здолбунів. Або в Зорю можна, якщо там нормальні дороги.
О. Да.
Щось таке придумать. Так що всім.
Наверное. Пока.